Скажіть, будь ласка, хто такий Богдан Хмельницький?
Гетьман України.
А чим він відомий?
Здається, ну, якщо не помиляюсь, не зовсім гарно знаю історію, але зібрав докупи, зібрав докупи, ну, розрізнені племена.
Гетьман
Гетьман чого?
країни.
Чим він відомий? Що він такого зробив, що от пам'ятник встановили йому?
Ну що, блін. Ну, воював за нашу Україну.
З ким?
З поляками, татарами.
Гетьман України.
А чим він відомий? Можете розказати?
Е, погано пам'ятаю історію, але Переяславська рада, це при ньому ж та було.
Угу.
Борець за незалежність України.
А що було на Переяславській раді?
Ой, угоди між. Ай, не пам'ятаю зараз.
Ну, от якби він з бельгійцями тоді все ж таки уклав угоду, щось би змінилося в нашій країні зараз, як ви гадаєте?
Думаю, так. В яку сторону, не знаю.
Хто такий Богдан Хмельницький?
Ні, не питайте, пожалуйста, не надо, ні, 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 вибач.
Хто він і все? Скажіть нам і все.
Це чоловік.
Український письменник.
Що він написав?
Е, <laughs> лю- ой, о, е, Реве та ж... Реве та стогне Дніпер широкий, потім заповіт він написав.
І це йому встановили пам'ятник?
Да.
А що ще написав Богдан Хмельницький?
Но он не был писателем. Это гетман.
То ким він таки був?
Я запутав.
Гетьманом був, так?
Ну да.
А чим відомий він як гетьман?
Я не помню.
М?
Но я не помню.
Ну, в яких роках?
А, Богдан Хмельницький, я з Тарасом Шевченком перепутав.
А, не помню точно.
Великий полководець.
М?
Великий полководець, знаменитий український.
А які битви можете згадати?
Да ні, таке не задаємо.
Це завойовник України, він допомагав.
Що робив?
Ну, він, можна так сказати, м, чесно, навіть не можу правильно сказати це слово.
Ну, от йому встановили пам'ятник. Чому?
Ну, він воїном був.
Був.
Ну,
А за що воював?
за Україну, за незалежність, я думаю.
А коли саме, можете згадати?
Даже я, чесно, не пам'ятаю.
А така найвідоміша битва.
Не, не помню, не помню, чесно.
Ну, скажіть, от якби він разом зі шведами от, під Полтавою все ж таки переміг би росіян, щось би змінилося б на краще зараз би?
Ну, я думаю, що да. Ну, Чесно говоря. В те время вернуть із сьогоднішнє, то я думаю, що він би нічого не повли- не повлияв на це все діло.
Богдан Хмельницький, ну, гетьман України, дуже відомий.
Чим він відомий?
Ну, своїми подвигами, своєю боротьбою за свободу.
Ну, ось такий найвідоміший подвиг його можете згадати?
Ні, на жаль, не можу. <laughs>
Ну, там битва якась.
Ні, на жаль, не можу.
Просто відомий і все.
Ну, звісно, багато чули, багато читали, вивчали, звісно, в школі, але вже трошечки з пам'яті все це стерлося.
От якби Комітет державної безпеки тоді не отруїв би Хмельницького, все ж таки перемога була б в наших руках чи ні?
Ну, сложно сказати даже. Сложно. М, Не, не знаю.
М?
Не знаю даже.
Тобто нічого не змінилось би?
Ні, я думаю, що ні.
Гетьман України.
А ви як гадаєте?
Гетьман України.
А чим він відомий?
Взагалі-то він був саме визначний гетьман України, там, не, не, не рахуючи Скоропадського і так далі. Якщо за кордоном спитати про Україну, то багато хто закордонних людей, як і до нас приїжджали, то згадують саме його, бо він, ем, як би так сказати, ну, сам приклад України, він дуже багато для неї зробив.
Що саме він зробив?
М, Зараз навіть не згадаю. <laughs>
А Хмельницький в якому часі жив?
М,
В радянський чи дорадянський?
В радянське, в радянське.
А помер він як?
М, Я, чесно, не пам'ятаю. Вроді би вбили, якщо чи отруїли. Чесно, не пам'ятаю.
Він воював, він був, господі, атаманом.
А з ким воював? Проти кого?
А в Корсунь-Шевченківському була битва, він також там був. Ну, так важко сказати.
Проти кого все ж таки там от в Корсуні?
Ну, якщо я не пам'ятаю, то там. Ой, не, ну, я не пам'ятаю. Я знаю, він про, про, проти поляків е, воював.
Полководець.
Е, Полководець, а де він полководив?
Ну, він командував козацькими військами на території ну, Козаччини, тоді Козаччина була.
Ага. А проти кого він воював?
Проти поляк, ну, в основному проти поляк і з цими, як його, і, блін, як його, кримські, проти, і з кримськими татарами.
Воював проти кримських татар.
Ні, ні, ні.
А разом з ними в Союзі.
Так, так, так. Вони були союзниками, але вони часто підводили.
Гетьман України.
А чим він відомий?
Ой, я не дуже умна в, в історії, ну <laughs> не знаю.
Ну, це кому встановили пам'ятник?
Да, да. Гетьману.
Гетьману нашому України.
Ви ніколи не читали ці таблички, які тут теж розміщені?
Читала.
Що там написано?
Фамилия, имя, отчество.
Хто такий Богдан Хмельницький?
Понятия не имею.
Не знаю.
Серйозно?
Абсолютно, ни, ни, ни малейшего представления, пацаны.
А от кому цей пам'ятник?
А там вот написано Богдан. А, вот, да, ему, кстати.
Він був великим пол- полководцем України. І в за його часів була найбільша армія України.
Якусь, якусь битву можете згадати?
Козаків.
І проти кого він воював?
Ну, проти турків, Туреччини загалом. Відвоював всі е, е, навколо Чор- Чорного моря, всі береги були наші при ньому. І напав на Туреччину, ну, і м, виграв битву.
Турецький хан, він якось, е, яким чином боровся? Він все ж таки здався чи як?
Він е, не здався, по- потеряв багато війська при цій битві, але вижив сам і втік.
Куди саме? В Стамбул? В Анкару?
Ой, не, не пам'ятаю, чесно.
А як загинув Богдан Хмельницький?
Загинув. Е, його предали, правильно? Е,
Хто, хто міг його зрадити?
е, вроді росіяни, ну, Московська імперія предала його, втекла при битві.
Зі шведами?
Напевно, чесно, не пам'ятаю всього.
Втекли, і він загинув, так, так?
Ну, так, напевно.
Ох уж ці москалі.
Богдан Хмельницький — гетьман України. Народився в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Ви зараз читаєте напис.
Е, ні, я просто так прига- пригадую.
Чим він відомий?
Провідник, провідник е, визвольної війни шістсот сорок восьмий шістсот п'ятдесят четвертий роки. Так.
Якусь найвідомішу битву можете згадати?
Найвідоміша битва під, під е, Жовтими Водами, під Корсунем, під Берестечком, під Збаражем. Ну, багато битв було.
А проти кого він воював?
А він воював е, проти польської шляхти.
Гетьман України.
Чим він відомий, от вам запам'ятався?
Тим, що столиця України була місто Чигирин. Да. Славетний козацький край, то що я сама з Чигирина. Ну і так далі. Суботів, що там війна в нього була.
З ким?
А з татарами. Да. Ну,
Тобто він воював з татарами,
да, і дуже прославив нашу Україну.
то він переміг татар чи ні?
Звичайно.
А хто були союзники у Хмельницького, якщо він воював з татарами?
Польща, по-моєму, я точно не скажу.
А Росія?
Ні. Росія точно не була йти.
Тобто він з нею ніяких союзів не укладав.
А, м, по-моєму, ні. Ну точно не скажу.